Хочу зняти огляд на нову сумку. Це колаборація бренду Keep і бренду Azura. Типу адаптована сумка Arakava спеціально для риболовлі. Вона нова зараз. Це дуже свіжа моделька. Ще немає про неї багато інформації. Вирішив купити, попробувати, як буде нею користуватися, зручно, незручно, порівняти з іншими сумками. Я вже знайомий з брендом Keep. В мене є їхня сумка, дуже нею задоволений, приблизно рік використовую. Все добре, дуже висока якість, дуже приємні матеріали, якісна фурнітура, з якої не було взагалі проблем. Сумки тримають добре дощ, доволі місткі, продумані. Одне задоволення ними користуватися насправді. Тому, коли побачив рекламу бренду Azura у флагмані, в магазині Flagman, побачив рекламу, що є така сумка, вирішив, що потрібно її подивитися і розглянути до покупки для себе. От, бо, в принципі, в мене якоїсь зручної сумки, яка б закривала всі мої потреби, скоріше не було. В мене є кілька сумок, з якими я хочу порівняти цю. Обидві від бренда Flagman. Є така, яка може вішатися або на пояс, або на плече. І є такий рюкзачок. От, хочу замінити цією новою сумкою ці дві сумки, які в мене вже були. Якщо порівняти з цим рюкзачком через одне плече, потім пізніше напишу, як він називається, дам посилання. Так, можемо побачити, що розміри в них приблизно однакові. Тобто це скоріше конкуренти. Так? З цією сумкою в мене є нюанси, що нею не завжди зручно користуватися. Тут є купа всяких додаткових фастексів, які, на мою думку, не дуже корисні. Я не дуже розумію, як їх використовувати. Насправді я ними не користуюся. Так? І коли перекидуєш сумку зі спини, щоб щось дістати, вони просто заважають в результаті. Тому не сказав би, що ця сумка мені прям супер підходить, хоча вона доволі містка і функціональна. Сюди поміщається котушка, коробки з приманками, коробки з силіконом, фурнітура. Можна подивитися, у мене тут лежить дві коробки Від Meiho 3010. От. Насправді, я думаю, що помістилося б ще одна точно. І якщо викинути звідси купу силікону, то ще одну. Тобто десь 4 коробки, скоріш за все, вмістилося б. Сюди вміщаються і більші коробки. От, тобто вона доволі об'ємна по розмірах. Так. Ну, якість, звичайно, не можна порівнювати. Матеріали, які використані в сумках Flagman, вони значно-значно і на дотик, і візуально виглядають дешевшими в порівнянні з цією сумкою Keep, колаборації Keep і Azura. Отже, інша моя сумка, та, яка через плече. Недавно був досвід, що вона промокла в мене, потрапив під дощ, вона все-таки промокає, вона не тримає вологу. Наскільки добре, все-таки Keep, я впевнений, що буде тримати вологу значно краще. Да, давайте подивимось розмір. Це взагалі інший формат, вона менша, але все одно вона мені якась не супер зручна, не можу нею знайти для себе зручні варіанти користування. Отже, якщо в деталях подивитися, то тут ми що маємо? Ми маємо прорезинене добре дно, воно посилене. На дні є кріплення, коли ми можемо пристебнути, наприклад, куртку. Ми можемо наперед почепити сюди якісь, це система Моллі, можна сюди засунути якісь карабіни, можна сюди зачепити якісь інструменти, наприклад, ретривери, інструменти для того, щоб гачки витягувати з риби і так далі. Має кілька відділень. Приховане, невеличке. Сюди можна закинути якісь пачки з силіконом, які нам не часто використовуються. Потім основне відділення. Воно тут поділене на кілька елементів. Сюди, як пише виробник в своєму описі, можна засунути 14-дюймовий ноутбук. І, в принципі, місця тут достатньо. І тут зверну увагу, що він тут трошки висить. Тобто, в принципі, він буде доволі захищений. Захищення не найгірше, об'єктивно. Також тут 4 однакові є кармани із сітки. І також, не знаю, наскільки добре видно, кармани з боків, вони симетричні. Є ще одне відділення спереду. Тут два кармани сітки і такий карабінчик для ключів, для того, щоб що не має загубитися. <clears throat> Тут брендування бренду Keep. Написано, що тут Azura, прапор України, є опис філософії, можна підписати своє ім'я. Насправді сумка супер приємна на дотик, вона дуже легенька.
Одне задоволення її тримати в руках. По боках у нас є ще кармани із сітки, які можна використати для того, щоб, наприклад, пляшку сюди півлітрову поставити, чи, можливо, навіть більшу. Я пробував сюди поставити 0,6 літра термос від Заджируші. В принципі, я думаю, що він має триматися. Да, хоча він все-таки сюди трішки завеликий. Я думаю, що пляшка сюди поміститься значно краще. Так, отже, кармани ми оглянули. Єдиний елемент, що мені поки що не зрозумілий, це як використовувати цей додатковий ремінь, який має доволі дивну систему кріплення. Це відстібається, як мінімум його можна зняти, якщо він не потрібний. Я думаю, що це для того, щоб можна було сумку зафіксувати якимось чином за цей фастекс. Ага, я, здається, зрозумів, як це працює. Мабуть, ми маємо якось так це сюди продіти по черзі. От, якось так це сюди продіти по черзі. І можемо кріпити цей ремінь як фіксатор певний, типу, для того, щоб зафіксувати нашу сумку на грудях. Я думаю, що якось так це має працювати. Так, сюди він точно має налізти. Давайте вже спробуємо зараз. Так, сюди він поміщається. Що ми маємо в результаті? Ми маємо наступну систему. Так, це, в принципі, система цих швидкої затяжки. Так. От, ми можемо собі зафіксувати на грудях нашу сумку. Так, і якщо ми, наприклад, їдемо на велосипеді, щоб вона не теліпалася. Тепер зрозуміло, як це працює. Тут ми, нагадую, що можемо зняти, і цей ремінь відрегулюється. Наступний етап, що я хотів би показати, це єдиний момент. Да? Хотів би подивитися, скільки сюди всього влазить і які саме коробки. Давайте я дістану речі з моєї сумки, та що через плече вдягається. Я тут маю дві коробки від Meiho 3010 із силіконом, якийсь от силікон в пачках, якісь грузики в пачках, якийсь флюр, трошки розходників. От, щось в мене тут все перепутано, неважливо. Я думаю, що цього буде достатньо. От, тут в мене ще якась коробка знаходиться. Знаходиться ще Зажим для того, щоб доставати крючки, риболовні перчатки. Тут в мене котушка і ще коробка із грузиками. Тобто от беру нову сумку. Так, найперше, що я вже насправді пробував, це те, чи поміщаються коробки 3010 у ці адаптовані кишені. На сайті Flagman тут не дуже великий опис цієї сумки, на сайті Keep більш детальний, там є інформація, що вони адаптовані для вертикальних коробок саме Azura. Коробки від Meiho теж, як ми бачимо, поміщаються сюди. І я очікую, що вони помістяться і сюди. Так, вони сюди поміщаються доволі добре. Не можу сказати, що є там якийсь велетенський запас по місцю, але він тут, мабуть, і не потрібен. Все-таки сумка, вона доволі невеликий запас має місця. Так, сюди закинемо коробку з грузиками, сюди коробку з грузиками. Так, сюди закинемо силікон, силікон, так, силікон, ось ще силікон. Силікон помістився. Супер. Що в мене ще лишається? У нас лишається ще отут відділення, куди ми можемо помістити якраз коробки з грузками, ще коробки з грузками, ще коробки з грузками, ще і ще, тобто їх уже тут 4, 5. Сюди можемо покласти флюрокарбон. Отак от. Сюди можемо закинути якісь додатково ті розхідники, які нам потрібні. Наприклад, це може бути крючки. Так, сюди чи сюди, тут як вам вже буде зручно. Пробуємо це застебнути. Застебнулось. І в нас ще і тут у нас застебнулось. У нас повністю лишається вільним задня кишеня, яка може помістити решту розхідників, які ми використовуємо не так часто, але вони все одно нам будуть потрібними. Наприклад, так. Так, зараз я переклав от майже все з попередньої сумки. Це можна помістити сюди. Це можна помістити, наприклад, у цей фронтальний карманчик, можна це пристосувати. Це можна зачепити так, як на маркетингових матеріалах, приблизно так, так як рекомендується. Да, він доволі добре сюди стає. От, і в результаті ми маємо <clears throat> повністю всі наші сумки помістилися. Чи поміститься ще щось сюди, в цю сумку? Що мені цікаво, засунути сюди котушку. Закриваю. Поміщається. Так, котушка, все, що буду запихувати далі, це вже не суперстандартне використання, це скоріше те, що треба пронести на рибалку. У мене ще така коробка. Ось, будь ласка. У мене є ще така коробка. Ось, будь ласка. У мене тут ще є купа силікона, який я можу просто засунути в задній карман, наприклад, сюди. Так. І це все поміститься. Я впевнений, що це все поміститься. Все закривається, так, коробка закрилася. От, все працює. Я можу повісити це собі на пояс. Але я думаю, що на пояс все-таки вішати буде не найбільш зручно. Вона зараз доволі важка. Тут комплекти приманок для ловлі судака, вони доволі, там багато важких грузків. От, тому все-таки я думаю, що я буду носити її саме через плече. Зараз я покажу, як сумка виглядає на мені, на спині, спереду. Також я розібрався, як користуватися цим додатковим елементом. Це насправді кріплення, яке дозволяє нам зафіксувати сумку в одному місці на спині. Так, тут можна вдягнути ось на ремінь фастекс, так, і потім його застебнути. Так, закинув сумку на спину, поки що без додаткового кріплення. Ось як це виглядає. Ось як це виглядає спереду. Вона доволі об'ємна, але не заважає. Додаткове кріплення виглядає наступним чином. Так. Ось зафіксована ця штука. Так, я думаю, що можна буде переставити її з тієї сторони на цю, і буде трошки комфортніше. Але тим не менш можна зафіксувати.
Як сумка виглядає спереду ще раз. Так, сумка виглядає приблизно таким чином. Ми маємо доступ до всіх відділень. Не можу сказати, що при такому навантаженні із сумки зручно доставати речі. Все-таки це, мабуть, її максимальне навантаження, да? Але якщо дістати звідси, наприклад, котушку і там якусь зайву коробку з приманками, так, яка нам, в принципі, зараз залишити трошки менше, трошки більше простору всередині лишити, то взагалі без проблем ми дістаємо якусь коробку, міняємо приманку, кладемо цю коробку назад. Так. От. Так це виглядає. Сподіваюся, що все добре видно. А сюди вниз ми можемо засунути, наприклад, термос. Або ж, наприклад, засунути сюди куртку, дощовик чи ще щось, що нам з собою треба носити. Сюди пляшка також добре поміститься. Будь-що, що має таку циліндричну продовгувату форму, щоб затиснути його цими кріпленнями. Тут, будь ласка, з термосом. Термос розміру це Zojirushi 0,6 літрів. Так. Можемо її тут під руку покласти, коли несемо, да, там якось так взяти. Тут варіантів використання багато. Можна, в принципі, її повісити на пояс. Спробуємо вішати на пояс. Прямо на собі це не супер зручно робити, але я думаю, що не така велика проблема. Коли якщо я повісив її ось на пояс, сподіваюсь, що це добре видно, да, вона займає доволі багато місця. Доступ до коробок він так само зручний, і в нас тут все вільно, плечі не будуть втомлюватися і так далі. В принципі, доволі зручно навіть таке використання сумки. От якось так можна використовувати, поки що виглядає доволі зручно. Давайте для порівняння я покажу, як виглядає сумка, яка вдягається через одне плече від Flagman. Вона має візуально тут набагато більше м'яких елементів, але насправді, коли вдягаєш на спину, так, то сумка від Keep відчувається не менш м'якою, все добре, типу, за рахунок широкого ремня вона залишається комфортною. От. Теж схоже кріплення. Тут ми можемо зафіксувати Сумку в одній позиції, наприклад, якщо ми їдемо на велосипеді або щось типу того. Так. Звичайно, сумка від флагмана має значно нижчої якості фурнітуру, але тут якби і ціновий сегмент зовсім інший. На сайті Keep на даний момент вона коштує 5 тисяч гривень, на сайті Flagman зі знижкою вдалося придбати за близько 4200, 400, 160, здається, так. В принципі, це не супербюджетний сегмент, це $100. Ці сумки значно дешевші. Це, здається, трошки більше тисячі коштує нова. Ця сумка зараз коштує трошки більше двох. Але нагадаю, що ця у мене недавно промокла, насправді вона не прям що добре тримає від дощу. От. В принципі, якось так. Думаю, що на риболовлі буде зручно користуватися.